Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності сьогодні вам хочу показати корпус вилок трактора МТЗ. Є білоруський, ось він. Є окрема плита, є також китайський. Китай виглядає ось так. Дві ось цих. Тут менше люфт. Також є окремо самі вилки. Вони білоруські. Також є багато чого, шестерні різні, білоруського виробництва, є українського виробництва дещо. Є підшипники, також є вже комплектом. Вали різні. Ось комплекти вже підшипників зібрані. Виробництво Словакія, Італія. Вал вторичний.
Відправляємо ми по всій території України, також на страни Литва, Латвія, Молдова. Ось контакти перевізників наших Сергій та Володимир. Сергій займається Молдовою, Володимир — Литва, Латвія. Кого щось зацікавило, пишіть мені на Viber 095 497 96 87. Також підписуйтесь на канал, пишіть на коментарі. До зустрічі в наступних відео.